Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі діти, шановні телеглядачі і радіослухачі, вітаю вас цим гарним нашим християнським вітанням, яким ми прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і засвідчуємо, що ми є Його діти, що ми є Його учні. Тому наш обов'язок є жити по Його науці і заповідях, щоб отримати тут на землі Його благословення для того доброго, щасливого життя і заслужити собі на вічну нагороду в небі. Сьогодні в нашій передачі ви почуєте про наступне.
Уривок із Євангелія, яке читається у одинадцяту неділю після зіслання Святого Духа.
Повторення та закінчення вивчення молитви символа віри.
Продовження пояснення молитви Служби Божої. Християнська абетка.
Календар свят на наступний тиждень.
Коротка історія про життя святого Пантелеймона.
Творчість наших дітей та таланти Радехівщини.
А перед тим, як завжди, помолимося, щоб Господь благословив усіх нас, діти, і всіх наших телеглядачів та допоміг нам провести цю передачу. Тож прошу встати.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прошу сідати. Отже, наша передача починається. І зараз мої помічники Станіслав, Галинка, Яна, Оленка, Даринка, Іринка та Яна прочитають уривок із Євангелія, яка читається у одинадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І почнемо із Іринки.
Ісус сказав: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунок з слугами своїми.
Коли він розпочав зводити рахунок, приведено йому одного, що винен був десять тисяч талантів.
А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі віддам». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його й подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх півслуг, який винен був йому сто динаріїв, схопив його й каже, й заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен».
Тож співслуга його впав йому в ноги й почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг.
Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав і, до... і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав.
Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу.
Отак мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з серця свого.
Отже, діти, цією святою наукою Господь наш Ісус Христос хоче навчити нас, що якщо ми будемо прощати нашим ближнім їхні провини, то і Бог нам простить. А якщо не будемо прощати їхні провини, то і Бог нам не простить наших провин. А зараз до вашої уваги мудрі слова із Святого Письма.
Людина житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить із уст Божих. Євангеліє від Матея, четвертий розділ, четвертий вірш. Хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш.
Дорогі діти, шановні телеглядачі і радіослухачі, в минулій нашій передачі я вам закінчив пояснювати молитву символ віри.
І сьогодні я хочу, щоб ви нам пригадали всі ті правди, які є записані в цій молитві. І хочу вас питати найперше, що таке є символ віри? Як, на вашу думку, пригадуєте ті наші науки, так? То прошу сказати, Яна скаже нам.
Символ віри – це короткий і точний виклад всіх правд християнської віри.
Так, правильно, Яна. А тепер прошу мені пояснити слова. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі і всього видимого і невидимого. І скаже нам Галинка.
Ці слова говорять, що є один правдивий Бог і нема іншого, окрім нього.
А ще, що Бог сотворив видимий та невидимий світ.
А як це розуміти невидимий світ? Що це таке є? Скаже нам Оленка.
Невидимий світ – це ангели, а також душа кожної людини.
А про кого говориться в другій частині символа віри? І в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого пережде всіх вік, світла від світла, Бога істина від Бога істинного, рожденого, несотвореного. І скаже нам про це Даринка.
В тій частині символа віри говориться про нашого Господа Ісуса Христа.
А хто такий Ісус Христос? Скаже нам Іринка.
Ісус Христос, правдивий Бог, друга особа Пресвятої Тройці.
Який заради нас прийшов на цю землю, щоб спасти нас.
Так, правильно, Яна. І якраз про це говориться у інших частинах символа віри, зокрема з третього по сьоме. І про це нам зачитає Яна і Галинка.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком.
І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
Після того, як ми послухаємо мудрі слова святих людей, ми далі почнемо говорити про молитву символ віри.
Не відкладай свого покаяння на завтрашній день, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Святий Августин. Захланність – це злий сусід на селі та в місті. Святий Василій Великий.
Наша передача продовжується. І прошу сказати мені, діти, про кого говориться у цій частині символа віри. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків. Прошу сказати, Іринка.
В цій частині символа віри говориться про Святого Духа.
А хто такий Святий Дух? Скаже нам Оленка.
Святий Дух – це правдивий Бог, третя особа Пресвятої Тройці.
А тепер мені скажіть ще, як Святий Дух відкрився людям? Прошу, Галинка скаже нам.
Людям Святий Дух відкрився у вигляді голуба та вогненних язиків.
Так, правильно, Галинка. А тепер мені скажіть і поясніть слова в єдину святую Соборну апостольську церкву. Скаже хто нам? Даринка.
Ці слова означають, що Ісус заснував на землі свою одну церкву.
А ще, що вона є свята, соборна і апостольська.
Так, дуже добре, дівчата. А ще мені поясніть, що означають слова «визнаю одне хрещення на відпущення гріхів». Прошу, хто знає? Ну, давай, Станіслав.
Ці слова навчають про тайну хрещення, через яку людина стає християнином.
І на кінець, діти, скажіть мені, про що говориться в останніх частинах символа віри. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Прошу, Іринка.
Ці слова означають, що всі люди колись воскреснуть.
А Яна нам скаже, коли це буде.
Коли Ісус прийде судити всіх людей.
Тоді праведні люди отримають нагороду в небі, а злі – кару в пеклі.
Так, правильно, діти, молодці. А зараз до вашої уваги християнська абетка.
Піддиякон або іподиякон – це нижчий церковний чин, який бере участь тільки тоді, коли служить єпископ.
Піддиякон зодягає архієрея у священні ризи, тримає дво- і трисвічник під час архієрейської служби Божої та виконує інші допоміжні функції.
Піддияконом може бути особа чоловічої статі, охрещена, практикуючий християнин, і цей чин уділяє лише єпископ.
Чин піддиякона є давній і походить з перших віків християнства. Зокрема, про нього згадують апостольські постанови.
Читець називається ще дяком або псаломщиком. Це нижчий церковний чин, який бере участь у церковних богослуженнях.
Обов'язок читця читати та співати богослуження в храмі, так і при здійсненні священником різних благословенств в домах парафіян.
Про читців як окремий чин перший раз згадує церковний письменник Тертуліан у двісті двадцять п'ятому році.
Читець входить у число церковнослужителів і призначається на цю посаду не через таїнство священства, а через благословення єпископа чи священника.
Паламар або провізор – це церковна прислуга, обов'язок якого скликаючи віруючих християн до богослужень дзвонити у дзвони.
Обов'язком паламаря ще є відкривати, закривати церкву, запалювати свічки у храмі, подавати кадило, допомагати священнику при богослуженні.
Паламарем може бути особа чоловічої статі і призначається на цю посаду через благословення священика.
Сьогодні, дорогі діти, шановні телеглядачі і радіослухачі, ми далі продовжуємо пояснювати молитву служби Божої. І після того, як люди проспівали символ віри, священник виголошує оці слова, які нам зачитає Галинка.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Прошу отця, поясніть нам ці слова.
Ці слова, Яна, означають це, що починається найважливіша частина служби Божої, де руками священника Ісус Христос приносить себе в жертву Богу Отцю. Тому Він говорить, закликає священник, щоб всі люди були уважні і зосереджені. А що люди відповідають на це прохання, зачитає нам Яна.
Люди відповідають: милість миру, жертву хваління.
Цими словами, діти, люди кажуть, що вони вже готові приносити із вдячністю хвалу Богові. І після цього починається найголовніша частина служби Божої словами священника, які, які зачитає нам Станіслав.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Отче Володимире, поясніть нам ці слова.
Діти, коли священник говорить ці слова, він благословить людей і просить Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, щоб він дав благодать Присутнім всім людям у храмі, щоб вони гідно могли бути учасниками Пресвятої Євхаристії. І на це благословення священника люди відповідають: «І з Духом Твоїм».
Тож поясніть нам, що означають ці слова «із Духом Твоїм».
Цими словами, Даринка, люди бажають такої благодаті Божої і священникові. І після цих слів священник виголошує слова «Вгору піднесім серця».
Отче Володимире, поясніть нам ці слова.
Іринка і дорогі діти, ці слова я поясню вам в наступній нашій передачі. А зараз до вашої уваги календар свят на наступний тиждень. І почнемо із Галинки.
Понеділок, дев'ятого серпня, мученика Пантелеймона.
Апостола Прохора та інших у вівторок.
Середу мученика Калиніка.
Апостола Сили та інших у четвер. Преподобного Євдокима у п'ятницю.
Перенесення Чесного Хреста та мучеників Маковейських у суботу.
У неділю п'ятнадцятого серпня перенесення мощей святого Стефана.
До вашої уваги коротенька історія про життя святого великомученика Пантелеймона.
Святий Пантелеймон народився у місті Нікомідії в Малій Азії в четвертому сторіччі у сім'ї знатного поганина.
Мати Пантелеймона була християнкою і хотіла виховати сина в християнській вірі, але померла, коли той ще був дитиною.
Батько віддав сина в поганську школу, а як закінчив її, навчався в лікарській справі в знатного лікаря.
В той час у Нікомідії проживав християнський священник Єрмолай. Одного разу покликав юнака Пантелеймона до себе і розповів йому про християнську віру.
Після цього юнак кожного дня відвідував священномученика Єрмолая. Одного разу Пантелеймон побачив на вулиці померлу дитину, і він почав молитися до Господа Ісуса Христа про воскресіння померлої.
Юнак твердо вирішив, що у випадку вислухання його молитви він стане послідовником Ісуса і охреститься.
Дитина ожила, і після цього чуда Пантелеймон був охрещений святим Єрмолаєм.
Після смерті батька, який прийняв хрещення, святий Пантелеймон присвятив своє життя служінню хворим і бідним.
Він безкорисливо оздоровляв хворих людей іменем Ісуса та лікував рани християнам, які перебували у в'язниці.
Завісті інші лікарі донесли імператору Максиміліану Що Пантелеймон лікує людей іменем Ісуса Христа.
Імператор дуже розгнівався на нього і наказав жорстоко мучити його.
Спочатку Пантелеймона повісили на дереві і рвали його тіло залізними кігтями, обпалювали свічками.
Після цього його розтягували на колесі, кидали в гаряче олово, а в кінці кинули на їжу тваринам.
У всіх муках великомученик залишився неушкодженим. Тоді розгніваний імператор наказав відрубати йому голову.
Коли мученику відрубали голову, із рани потекло молоко, і багато присутніх повірили в Ісуса Христа.
Тіло святого кинули у вогонь, залишилося неушкодженим і було поховано християнами у триста п'ятому році.
Святі мощі святого великомученика Пантелеймона частичками розійшлися по всьому християнському світу. Святий великомученик Пантелеймон є небесним покровителем воїнів і лікарів.
Ім'я святого великомученика згадується при здійсненні тайни єлеопомазання, освячення води та молитві за хворого.
Свята Церква вшановує пам'ять святого великомученика Пантелеймона дев'ятого серпня.
Святий великомученику Пантелеймоне, моли Бога за нас.
Творчість наших дітей до вашої уваги. До вашої уваги рубрика «Таланти Радехівщини».
Тобою називаю. Що маю я? Тебе лише. Своє безкрає небо. Хіба потрібно більше щось? Хіба мені щось треба? Маю тебе, а ти цього, напевно, і не знаєш. Маю тебе, а інше все тобою називаю. Тобою день, тобою ніч, тобою зорі, небо, тобою все, тобою світ. Хіба мені щось треба? Мільйони спогадів душі для тебе вже минуле. Для мене це безмежний світ, що я тобі відкрила. Що маю я? Тебе лише. Своє безкрає небо. Хіба потрібно більше щось? Хіба мені щось треба?
Ми спогади. Ми малювали спогадами час, проводили між нами паралелі. Думки, думки. Вони витали в нас, радіючи із нової оселі. Гортали душу стерті почуття, ламали час, хотіли віртуальність. Як жаль, що я, як жаль, що ти. Лиш спогади, минулого реальність. Стирається коротка кіноплівка, і серце відпускає почуття. Історія придумала кінцівку, остання мить, завершення. Ми ж малювали спогадами нас, проводивши дві довгі паралелі. Думки, думки. Вони витали в нас, радіючи із нової оселі. Вибухну. Розірву своє я на маленькі шматочки. Вибухну. Сама. Любов, почуття, емоції, все. Полетить голодним вітром шукати тебе. Де ти? Ні, мовчи. Я знайду тебе. Сама. Вибухну. Осіннім дощем, жовтим листям, вулканом мрій по вулицях міста, тисячами скалок, потраплю в твоє серце п'явками, без згоди. Сама. Вибухну. Гострими, як лезо, словами, зламаю себе тобою, а потім собою тебе. Вишукано і елегантно. Вимкнемося. Самі. Розірву своє я на маленькі шматочки, а потім прийду по тебе. Вибухнемо.
Ось і закінчився час нашої передачі. Дякуємо вам, що були разом з нами, що дивилися і слухали нашу передачу. Тож, до наступної зустрічі. А зараз встанемо і помолимося.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!